Історики здебільшого невблаганні в оцінках його діяльності. Поширеною є думка, озвучена в тисяча дев'ятсот тридцятих Владиславом Конопчинським в історії сучасної Польщі.
Він розмовляв вісьмома мовами, але жодною з них не мав що цікавого сказати. Описувати його детально було би марною витратою слів. Достатньо зауважити, що Міхал Корибут, обраний проти своєї волі виключно через свою посередність і на згадку про свого батька Ярему, виявився цілковитим невдахою в королівських шатах, бездумним егоїстом, єдина турбота якого – не бути скинутим з престолу.
Проте не викликає сумнівів, що правління Михайла Вишневецького припало на один із найскладніших періодів історії Речі Посполитої, коли практично не було можливості проводити успішний політичний курс. Тож нині з'являються стриманіші оцінки, як от, наприклад, від історика, журналіста і популяризатора науки Войтека Духа.
Вишневецький, безсумнівно, не зміг впоратися з викликами, що постали перед ним після сходження на престол. Однак значною мірою причиною цієї невдачі була поведінка опозиціонерів, які чинили йому опір, зривали засідання парламенту та послідовно і запекло виступали проти Вишневецького. Він правив лише чотири роки, і це був один із найгірших періодів в історії Польщі. З такою ворожістю з боку профранцузької фракції лише абсолютно видатний правитель міг би досягти успіху в ті важкі часи. Вишневецький не був таким правителем. А спроби державних реформ, ймовірно, призвели би до того, що шляхтичі, багато з яких ставили свою свободу вище за інтереси держави, відвернулися би від короля. Тому, оцінюючи цей період, провину слід порівну розподілити між королем, мальконтентами та регалістами. Жодна з цих сторін не піднялася над політичною посередністю.